Мене семінари — це топологічні прогулянки в першу чергу. <clears throat> Дуже важлива соціальна функція, які теж привнесені з школи, звідки наші керівники вийшли. Зараз це не положено говорити, звідки саме, але звідти. От, важливо було, ну, для мене персонально це поїздка в Канаду. Це теж 91-й рік, Україна дістала незалежність. І діаспора вирішила допомогти тоді українцям шляхом стажування. От, і дали таке стажування на мехмат, і то йшла мова, чи Михайло Михайлович, чи я маю їхати, ну, або аспірант якийсь. Михайло Михайлович тоді якраз захищав докторську дисертацію, він в мене не виходить, все, давай їдь ти. Або там мене там відправили, пам'ятаю, що була така ціла епопея, дуже складно було виїхати, бо візи тоді видавали в Москві, канадську візу, якось не хотіли ті канадці давати візу. То як залізна завіса тоді була двохсторонна, насправді, як і тепер. Тобто з одного боку Радянський Союз не випускав, з другого боку Захід не впускав.
Тобто тоді насправді, щоб виїхати з Радянського Союзу, треба було мати виїзну візу.
Так.
Дозвіл.
От, і нам якось ніяк не хотіли відкривати канадської візи. То переносили постійно то виїзд на то стажування. Значить, я вже якось вже ентий раз, коли вже ніби пообіцяли, що вже має бути, то ті квитки треба було постійно переносити, тоді йшла страшна інфляція. От перенесення квитка це означало, що наступний буде коштувати в два рази більше.
Так.
От, і то ті гроші мали платитися університетам, якого не було. Дуже-дуже складно <clears throat> з точки зору економіки, але це тоді перші роки незалежності, це повна ейфорія, романтика, все нове і оригінально, національне відродження, це все дуже багато було процесів паралельно. От, крім математики, йшла ще Черемош і купа знайомих.
Та все, ну все йшло.
Я ж тоді грав в цьому «Мертвому півні» на всіх інструментах. Я мав пів Львова знайомих, просто йшов по вулиці, ну, всіх знав. Коли приїхав Куті, він страшно з того дивувався, що таке може бути. От, ну і, значить, я як їхав в ту Канаду, я зібрав всіх своїх друзів, і ми зробили грандіозніші проводи. Значить, цілу нічку там народ гудів, в мене в хаті проводжали свого, так би мовити, колегу, що він їде на цілий рік. От, я поїхав тоді на поїзд в Москву, приїжджаю в Москву, а візи нема.
Візи нема, коли буде, неясно, але через кілька місяців. Все, катай обратно. Значить, приїхав я назад, знову я бачу тих своїх знайомих, які кажуть, чекай, ми ж тебе вчора ж вроді би випхали.
Ну,
Що ти тут робиш? От, я вже коли нарешті ту візу дали, вже ніяких <laughs> великих проводів не робив.
чекай, то ти був якраз, ти в 91-му їхав, так?
Я виїхав з Радянського Союзу, в'їхав в Україну.
Ще до 1 грудня. Ну, тобто ти ще до 1 грудня.
Незалежно. От, нарешті там виїхав в ту Канаду цілий рік. А це є теж величезна школа, тому що це є рік перебування абсолютно сам. Керівник лишився тут. Засоби зв'язку абсолютно рудиментарні. Тоді ще електронна пошта тільки починалася, так, в принципі, це паперові листи, які йдуть, я не знаю скільки там, 2 тижні чи місяць.
Так, листи, звичайно.
Значить, там <clears throat> нікого такого дуже, хто би мною займалося, не було. Значить, підхід тамтешній абсолютно західний. У нас це є, як людина в Радянському Союзі особливо, ти можеш бути під контролем. Ти не можеш бути просто сам по собі. Тобою хтось має займатися. Якщо не займатися, то КГБ повинно контролювати, щоб ти часом не втнув якоїсь дурниці.
Так. От раптом ти вже там відійшов в сторону від лінії партії.
Так, тобто людина має бути під контролем. Ось, там приїжджаєш, ти вільна людина, причому вільна настільки, що ти можеш зловживати цією свободою. В якому сенсі? От приїжджаю я в Канаду, і мені віддають зв'язку ключів. І кажуть, це ключ від вашого кабінету, це ключ від кухні, це ключ від входу в коридор на факультет, це ключ від бібліотеки і це ключ від входу в університет. Так? Це означає, що ти в будь-який момент можеш зайти собі в ту саму бібліотеку, можеш зайти в університет собі. От, цей момент для мене був завжди середина ночі. Найкраще. Я приїхав в Канаду, я особисто вирішив, не буду я переходити на канадський час.
Угу.
Мені підходить український.
І, так, ми ще жили.
Це означає, що я сплю вдень, а вночі встаю. <laughs> Я собі купив велосипед. От моя любов до велосипеду, вона, правда, ніби зі Львова йде, але там вона була така абсолютно. Я на велосипеді повністю незалежний від транспорту. Вночі мені найкраще працюється. Значить, я беру зв'язку ключів і вперед. Значить, третя година ночі ти відкриваєш університет. Йдеш коридорами темними, абсолютно вузькими, йдеш в бібліотеку. І вночі. Бути в бібліотеці вночі – це величезне щастя, тому що там нікого нема. Там є такі величезні довгі полиці. Свобода передбачає відповідальність, яку я теж зрозумів. Оце людина розуміє, якщо тобі довіряють зв'язку ключів від університету і бібліотеки, то передбачається, що ти не вкрадеш звідти книжку.
Якщо знаєш, маєш можливість вкрасти, ні. Це означає, що ти цим зловживати не будеш і не повинен, тому що ця система перестане працювати. От, система заснована на тому, що тобі довіряють.
Ну, просто на довіра людини до людини.
І, в принципі, тої книжки нема сенсу красти, бо якщо вона тобі потрібна, ось стоїть ксерокс.
Ти можеш відкрити безкоштовно.
Ксерокс собі на здоров'ячко, все, що хочеш.
Так.
Розумієш, в тебе є та можливість. Що я і робив? Я тоді все, що можна було ксерів, сюди переправляв в Україну. Я знав, що Бокало, наприклад, цікавиться, ким він там, аксіомою Мартіна. <laughs> Я там щось ксерив, купу книжок перексерив це з Америки, але то теж це є школа бути рік без батьків, без керівника, без наставника, абсолютно сам, без тої величезної компанії знайомих, яких я тут мав, жити по українському часу <laughs> в Канаді — це є величезна школа.
А ти так і не перейшов на веселі.
Я там не перейшов кінець кінцем, бо я там заробляв ще гроші. Значить, я
Десь мив щось?
ні, не мив, я там розвозив газети.
Ага.
Причому ця робота мені дісталася від завкафедри іноземних мов Львівського національного університету, який їздив туди на стажування. І вони там знайшли роботу, що так, є там Едмонтон, як воно там називалося, News чи щось таке, це було в Едмонтоні, значить, ти маєш купу газет, тобі видають, там кидає якісь там бусики, ти маєш розвести по тих хатах, і за це тобі платять $200 в місяць, по-моєму. От, ми там були, я там не був сам, там був я аспірант і два викладачі. Сибіль, він з прикладної, і була ще з економічного факультету. От ми з Сибілем жили в українців, там емігрантів, і ми цю роботу, отримавши від завкафедри іноземної мови, розділили, значить, 2 тижні розношував я газетки, 2 тижні Сибіль. От я собі графік так влаштовував, щоб мій час розношення газет, це 5-та година ночі, приходив на мій обід.
Угу.
Ну, чи там якось соло, все там було по-різному, насправді. Ті історії про те, що люди можуть жити своїм часом, це я від Бокала почув, бо в Москві там був нехто містер Бітчел, який вирішив, що він ненормальна людина, для нього біологічний час його годинника становить 26 годин, а не 24.
Містер Бічел.
І тому йому 26 годин найбільш відповідний період доби, і він собі так планував, що в нього там з 24 години робочий день, там відомі історії, як він там не міг поїсти.
Так.
Отаке. Ну, я десь приблизно таке саме був придумав з тими газетками, що воно мене дуже рано не треба було вставати, що мені це було якраз дуже зручно, то так якось йшло. Рознесення газет — це теж така дуже історія особлива, бо Едмонтон — це Канада. Канада така центральна. Зима там, ну, надзвичайно люта, так? Це є мінус 35 градусів. От, мінус 30. От коли встаєш 5 година ночі, це мінус 30.
Там той січе, той от, сніг січе, вітер, і ти маєш ті газети десь там тарабанити, по цих от запихати в ті всі ящики.
Вітер дуже холодний. Так. Ящики.
Ну, якась така робота, вона не складна, тому що, ну, може, годину вона зайняла, розніс газети, пішов далі. Чи там спати, чи навпаки, якщо в тебе день, <laughs> відповідно, не спати. Але робота така була, якісь там додаткові гроші капали через то все. От, що я хотів сказати? А, що це є школа, школа індивідуалізму з іншого боку, розумієш? Я там зрозумів, що, виявляється, людина здатна вижити в такій ситуації. Причому тут не дуже складно було вижити, тому що стипендія була, на банк гроші приходили, але сам, розумієш, я там в результаті абсолютно гарно час витратив. Я там познайомився з Коті, наприклад. Знаєш, я там самостійно займався математикою без шефа, фактично, може, там якісь були зв'язки. Я тоді зробив перші свої помилки самостійні, які я б не зробив, коли б був шеф. Значить, я написав 10 статей, відправив Зарічному на вичитку, від нього довго не було відповіді. Я сказав: ах так, то й не треба відповіді. Я собі сам їх повідправляю в редакцію. Я знайшов список найкращих журналів Proceedings, Transactions, Topology Applications і так далі, і відправив ті статті.
Угу.
Через деякий час всіх тих 10 журналів <laughs> прийшли негативні рецензії. З відфутболюванням за одним винятком. Це була Topology Applications. Там попався якийсь доброзичливий рецензент чи редактор, і він сказав, що вибачайте, ми не можемо прийняти ваші статті до друку, тому що то, що ви довели, вже зробив французький математик Робер Коті.
Угу.
Ну добре, зробив Робер Коті. Ну, ми йому, стало бути, напишемо листа.
Угу.
От, я написав листа Роберу Коті, і з того часу ми з Робером Коті дуже добре подружилися. От, і це був такий теж перший шок. Значить, ну, по-перше, не все так просто, розумієте, суспільство вас не приймає з відкритими обіймами. Значить, що в цій ситуації робити? Я ж тут ніби був найкращий. Тут 10 рецензій, всі негативні. Що це означає?
Що не такий вже ти найкращий.
А що робити?
Ну, я як завжди працював.
От, в мене був висновок, значить, я недобре це все пишу. Треба вчитися гарно писати.
Значить, я взяв собі статті, подивився, як люди пишуть, яким стилем, там Дранішнікова, найкращих топологів, почав копіювати стиль, кінець кінцем якось не знаю що, після цього почали приймати вже. Приймати. Не так зразу, це все було складно, тому що я ще й потім якісь були недоброзичливці, як завжди, які завертали, бо то залізеш в чийсь город, знову ж таки, це та сама історія. Тобто, якщо ти йдеш в чийсь город, то тебе копають. От, але це знову ж таки, я не знаю, хто буде дивитися, звертаюся, якщо це майбутні математики, це мораль цього така. Не можна ламатися при перших невдачах. Невдачі
Треба вставати з колін.
вони загартовують, дорогі друзі. Все, що нас, як той казав, не вбиває, робить нас сильнішими, хоча є версія, все, що нас не вбиває, робить нас інвалідами. <laughs> Але це не та версія. Значить, не можна здаватися, розумієте? Не можна здаватися і не можна вважати, що ти вже все здобув. Значить, ти щось не так робиш. Треба вдосконалюватися, нічого страшного. Це є один урок, а другий урок той, що людина самостійна. Так, вона здатна сама приймати рішення, сама шукати. Ну, ще до того, я, чесно кажучи, завдяки Михайлу Михайловичу, знову ж таки, моєму керівнику, він в Москві тоді мав добрі зв'язки, він нас посилав на стажування з Радуловим. До речі, теж професор нашої кафедри.
Ну, там тоді з п'ятого курсу їхало двоє найкращих студентів на стажування.
Ми їздили на стажування, так, в Москву, там в Москві ж. Я пам'ятаю, в мене трошки підлітковий вік затягувався, тому що радіотехніка, пайка і так далі, вона не сприяла становленню особистості. От всяким там філософським проблемам. Я дивився, от зараз моя дочка, вона зараз переживає періоди підліткового криз, становлення особистості, це якийсь там протест проти батьків. Багато таких стандартних абсолютно речей, яких мене Бог милував, тому що в мене була пайка і схеми, так?
Так, і ти мав де серед.
І не було часу на те, що ти маєш там когось протестувати, чи щось таке, значить там якесь становлення. Яке становлення, як треба паяти, розумієш? Це зовсім все якось інакше.
Ну, не треба було комусь щось доводити, скажімо так.
Так, і оцей процес становлення особистості, він відбувався пізніше <laughs> через то. А то все одно людина має через то пройти. Має пройти, ти маєш зрозуміти своє місце в історії, ти маєш зрозуміти ставлення до Бога, кінець кінцем, ставлення до себе, до інших людей. Розумієш, то ти мусиш прочитати філософські книжки кінець кінцем. От, і Можливо, пізніше ліпше, ніж швидше, тому що якщо ти читаєш коли-небудь Шопенгауера в аспірантський час, це не то саме, що ти прочитав Шопенгауера в 10 класі.
Це все залежить насправді воно від середовища, в якому ти перебуваєш. Якщо ти перебуваєш в такому середовищі, яке є доросле, і ти дорослієш, так? Це одна річ. А якщо ти як кажеш, ти там, розумієш, тебе просто не впускали в таке середовище. Ну, наприклад, там я жив там на вулиці, так? Ну, якщо ти пам'ятаєш Тараса Галая, так? Який йшов під кличкою Слон. Ми сьогодні, до речі, про нього говорили, так? То я пам'ятаю, що перед самим вступом ми там з ним разом ще займалися, бо ми разом здавали сюди документи і разом поступали, навіть в одній групі. Там навіть писали чуть не за паралельними столами. Ну то десь там Тарас щось комусь не сказав, то тут до мене, ми займалися, до мене позвонили, там 5 чоловік увірвалося, набили Тарасові морду, розумієш, і вибачились переді мною і пішли. І що ти маєш робити, розумієш? Тобто там от вулиця, от вони, наприклад, на вулиці якось там знали, чогось я там, та вулиця щось мене навчила, розумієш, але я якось так від вулиці старався відходити, бо в мене просто фізичного часу не було. А от з тою пайкою, тобто я там спортом займався, так, і ми так само паяли, там, ну, нам там не треба було нічого купувати, бо ДОСААФ все давав. Значить, були проблеми тільки з транзисторами, бо це було дороге дуже задоволення, якщо ти пам'ятаєш. І от просто я не мав вільного часу. То в мене було єдине бажання, от коли я вчився в школі, це неділя. Чому? Бо в неділю я міг поспати до 12-ї. От просто от в суботу я приходив після школи, так, це був єдиний день, коли я міг відпочити. Я лазив по вулиці, десь там, ну, ми там не били нікому так дуже сильно морду, десь там що там десь збиралися, чи пацани, чи якісь дівчата.
Ні, буквально чуть-чуть я мав той період. Биття морд і діставання по морді це теж було, але це було якраз, коли батьки зрозуміли, що мене треба переводити в 22-гу школу, то може це погано закінчиться.
Ну так.
Після того просто все биття тут же... Ні, я трошки подіставав, подіставав, і після того ходив на дзюдо, трошечки на карате. Як я тільки почав це ходити, чомусь мені тут різко перестали бити морду. Тут же ж, розумієш, я не знаю, народ якось зрозумів, що ліпше не чіпати.
Всі,
А ну чіпати я вже дуже не мав дуже і застосовувати.
так, бо він ходить на карате, то так.
Я кінець кінця ні разу так після того і нікого не вдарив. І якось так обідно було до того часу.
Так, ходив на карате і то дарма, так?
Толку ніяк. Поки не ходив, тоді ставав. Тільки почав ходити, перестав.
Ну всі знали, що ти вже ходиш, розумієш, то що до тебе, що тобі було бити морду. Ну, у нас просто були ті дворові компанії, то там бігали толпи. Якось я уминав там від тих толп, що ми там бігали, пам'ятаєш, з ломіками, ланцюгами, з дубін.
Ну тоді були визначені, це було тоді район на район, тобто це було дуже-дуже негарно, небезпечно і не це.
Так. Так, ну тобто там ворогували, там, ну тоді це була мода, це тоді був стиль життя, насправді, підлітків, так?
Рахунок становлення особистості, яке, ну, далі то проблема, яка є і нікуди не дівається. От, але мені потрапило в руки Шопенгауер.
Як називалося? «Афоризми житейської мудрості». То був знову ж таки кінець Радянського Союзу, коли почали друкувати до того заборонені твори. Зокрема, Шопенгауер був серед заборонених.
Ні, ну там ситуація в тому, що Шопенгауер не був серед заборонених, просто ти його ніде не міг купити.
Його не було. Та було, філософія була марксистсько-ленінська, твори були комуністичної партії, а Шопенгауер ні.
Ну, Тарас Онуфрійович, я хочу просто сказати таку річ. От я жив напроти книжкового магазину, так? От ти заходив туди, там що було? Там було все про війну, так? Чи громадянську, чи як її називали Велика Вітчизняна війна. Були якісь підручники для школи, були якісь там наукові видання. Весь Ленін в тих ці що делать, так?
Малая земля, возрождение целина.
Ну, про це я мовчу, бо як вже Брежнєв помер, то воно вже там змилося, так? Але книжок не було ніяких. От я вже після.
Ні, та були художня, була ця всемірна якась та енциклопедія.
Так, але воно було, але справа в тому, що вони були по підписці.
Були. Було за макулатуру, можна було багато чого купити.
Тобто отут, ну, за макулатуру, але щоб зібрати ту макулатуру, треба було 20 кілограм на книжку, так?
Ну так.
Треба було ще помахатися.
Ні, совєтський народ був самий читаючий народ в мірі, Олег Володимирович.
Так. Але ситуація така, що література це була така ширпотребна, скажімо, то, що за макулатуру.
І були художні все ж таки це дневник Дефо, який був.
Так, але от саме найкраще було отут біля управління міліції, тут була підписка, підписні видання, люди тут стояли в черзі там по ночах, щоб підписатися на якісь. І цей тираж, наприклад, був там 8 тисяч, 10 тисяч, це по всьому Радянському Союзу. Я вже, наприклад, на них навчився підписуватись, але, правда, на наукову, вже на руський, там, де була книга, книжковий магазин, там, а до цього я ще не добирався. Я вже під час розвалу Союзу, я вже до нього добрався, тут на щось підписав.
Ну, в всякому разі, дві книжки, я пам'ятаю, справили велике враження. Одне – це переклад Дейла Карнегі, зараз це вважається тривіальщина, принаймні.
Угу. Так.
Але тоді журнал «Всесвіт» взяв і надрукував переклад Дейла Карнегі.
Як впливати там на друзів, чи?
Як здобувати друзів, так?
Так.
Та хороша книжечка, як на мене. А друга була Шопенгауер, це було видання дореволюційне. <clears throat> Ротапринт, просто банальний, він ще був тими ятями всякими набраний. І він називався «Афоризми житейської мудрості».
Я, по-моєму, навіть десь маю її.
І в тих афоризмах було, я їх читав якраз в Москві тоді, був, десь там стояв в черзі в їдальню, 33 копійки коштував комплексний обід, і собі читав таке. Умному человеку никогда не бывает скучно.
Як там, скука уділ дураков. І так далі. У нього такі були коротенькі, коротенькі ці самі рядочки, які от такі втискали абсолютно, як на мене, правильні <laughs> погляди, що типу нема такої речі, як от що людина немає чим зайнятися. От скучає, немає до чого собі вчепити, вона якось там нудиться. Це все означає, що ти щось неправильно робиш.
Так, абсолютно.
Або ти дурний, просто відверто глупець з дверним знаком на кінці.
Ну, тобто я тепер розумію, як називається депресія.
Це воно?
Так. <laughs> Ти глупець.
Так, от. І в Канаді я зрозумів, що Шопенгауер це просто, це така сила, значить. Тут от людина, виявляється, здатна сама з себе черпати цей перпетум мобіле. От він є всередині. Ти не повинен шукати там когось, хто тебе повинен сильно копнути, наприклад. Щоб ти там летів, <laughs> летів. От, шукай всередині, воно є, воно є. Значить, самостійно, будь ласка, шукай собі сам тему. От в тій самій бібліотеці, там ходиш між рядами, там є Open Problems in Topology, 90 рік. Пожалуйста. Я за той час, поки там був, я не знаю, скільки тих проблем розв'язав. З тих Open Problems in Topology, штук, може, 10 з кінця. От, був такий благословенний час, коли народ розв'язував, ті якісь там писали ті огляди розв'язків Ван Міл. У ті часи топологія вона якось ще була така на зльоті. Зараз вона потихеньку в тому плані загинається.
Ну, вона складна просто-напросто.
От, так що Канада була отака, з одного боку там ще встиг з'їздити на конференцію, якось так дуже нетривіально. Значить, була конференція Summer Topology Conference в Колорадо. Колорадо — це є центральний штат, в якому розміщено воєнно-повітряні сили Сполучених Штатів, значить, тому що це є найзахищеніший штат. При в'їзді в Колорадо це така ракета здорова, там міжконтинентальна балістична, для тих, хто це хоче побачити. Значить, в Колорадо я добирався автобусом.
А ти візу робив чи ні?
Вона робив, звичайно, в Калгарі їздив за тою візою американською. Мені її дали успішно. І <clears throat> щоб доїхати до Колорадо, я взяв собі 3 автобуси, такі кінцеві маршрути. Їхали 3 дні і 3 ночі в тих автобусах, там ночував, на тих кінцевих станціях якось там кантувався, з якимись випадковими людьми там сконтактував, через ту всю Америку проїхав, і Канаду зверху донизу. Якась така була подорож, ну настільки нетривіальна, страшно дорого, так, бо то якось літаком все робиться, то автобусом. От, і це якесь теж усвідомлення тої всієї країни, якоїсь тої такої величезної, тої Америки, в якої є аналог Радянського Союзу. Там має бути все найбільше, найбільші в світі мікрокалькулятори, зокрема в Радянському Союзі. І там таке саме.
Ну так.
От в Америці, виявляється, мають бути найбільші в світі морози.
От, я собі таке замовив одне в жару. Я мав такі клопоти з тим морозивом.
Щоб з'їсти.
Так, значить, я приїхав, але це вже було пізніше, я приїхав в Америку, щоб зробити доповідь на семінарі самої Мері Елен Рудін. Це семінар в місті Мілвокі, по-моєму. Мілвокі, де університет знаменитий тим, що там працювала Рудін, там працював Кен Кунен. І там, ну, багато інших людей. От я приїхав туди, маю виступ на семінарі, якийсь там час, липень. Це було страшно жарко, страшно. Значить, я десь підходжу до цього фургончика, який продає морозиво. І там дядечко мені каже: вам скільки кульок поставити, одну чи дві? Ну, одну, кажу, так малувато, кажу, давайте дві.
Він так під'їв.
Витягую, а там така куля, здорова. Він зверху якось так примостив ту другу, щоб вона не падала, якось так мені подає. І я починаю тут, бачу, що явно забагато. <laughs> Але просто великі кулі, вони мабуть, найбільші в світі, то Америка. Значить, починаю я таку кулю зверху їсти, не знаю як. І через якийсь час я бачу, що воно тут починає текти.
Воно тече по руці,
З ліктя, вже якийсь час може капати, потім якийсь бачу якийсь момент, що все мокре. <laughs> Все мокре, тут воно якось так незамітно, воно так все жара, то так тихенько тут тобі тече. <laughs> То морозиво, розумієш? От, і я в один момент приходжу, бачу, що тут все мокре від того морозива, а в мене семінар.
а в тебе одні штани.
А штани, звичайно, одні, так. Ну, як я міг передбачити, що я маю мати на семінар спеціальні додаткові штани, так? А на семінарі має бути сама Мері Елен Рудін.
Мері Елен Рудін. Ну і чим це?
Значить, закінчилося тим, що не прийшла Мері Елен Рудін на той семінар, на моє превелике щастя. Я там якось сказав жарти на тему, <laughs> що Америка з країна, яка має мати все найбільше, просто з найбільшим морозивом, якось мені то все <laughs> пройшло. Але, звичайно, було дуже незручно. Так.